Авари, грец. Латинське авари, ОБР давньоруське обр, ет ч. Обрин, в праці Константина Парфірогенета, ромейського імператора, Базилевеса Візантії, Цердензуламкв МПР Атилли одна з вимораних сторінок слов'янської історії в цілому і української зокрема. Аттила був канзакнесом всіх гунських, славних народів. Ярнак очолив протобулгар з васальними протоугорцями, йому наслідував Дарій Масагет, а тому Теодор. Еллак, син Атилли і Кирикеї, замінивши останнього Агатерскнеса Карадакша, після чотириста п'ятдесятого року став правити акацерами, хазарами, протистояв склавінській коаліції Ардаріха Гепідеканеса. Після Еллака правив Тулдела, а після нього Дензігерих. Важливо пам'ятати, що авари були однією з постгунських спільнот, що походила з північного Причорномор'я і була близькою іншій спільноті – протохазарам. Протохазари походили від агафірсів і на часи Пріска Панійського звалися акацерами чи кацерами, пізніше на еврейський лад – кахацраїм. По відношенню до імені акацерів і аварханітів діяли однакові лінгвістичні закони, тому інколи аварів звали не аварами, а варханами, варганами чи варангами. А ще візьмемо до уваги, що пізніше Астрахань та Астраханське царство часто називали Вітеріханью і Вітріханським царством, і хоча Астрахань не має прямого відношення до аварів і варягів, але є важливим лінгвістичним порівнянням. Аварська держава була одним з уламків Гунської імперії, а саме антського домену, де частина антської знаті і підлеглих їм родів активно змішувалась з знаттю воранів-боранів, протоварягів, раніше зрощених в північному Приазов'ї, деякими родами асів, західних раксар'ян і гепідів. Однак за повстання Ардаріха значна частина гепідської знаті відірвалася і протипоставилась їм. Уперше авари згадуються у давньогрецьких авторів п'яте-шосте століття, Пріска Панійського в описі посольства до гунів, Менандра Протектора, шосте століття, та Феофілакту Сімокатти, сьоме століття, Іоанна Ефеського, в хроніці Фредегара, Картліс Цеховреби та інших. Авари і анти в часи після Атилли стали спадкоємцями давньої антської держави антіваорсів, черняхівської культури. Частина антів лишилась на своїх одвічних теренах від Київщини до Одещини і Хмельниччини, частина, злившись з раксаріанською знаттю, вже тяжіла до закарпатського регіону Панонії. Тому з часом між цими державами спалахнула війна, війна нового царства антів і царства авар. Єдиною достовірною пам'яткою аварського письма є напис, виконаний грецькими літерами на посудині з Над Сент-Міклошського скарбу, зааварська надпись на сосуде і склада над Сент-Миклош Ориентейле і Тиклесике, аспект компаративистики, М. Іст. Р Г Г У, дві тисячі п'ять. В П шість.
С. вісімдесят один, сто три. Сіце. Сіце. Бояла соапан тесе дугетоїге боятоол соапан тагроге ет зіге тайсе. Це можна перекласти як бал сепан тойсе довгетить воювати сепан таграх і маючи це, великий жупан тойсе довжить воювати сопан таграх і маючи це. В середньовіччі і далі південні слов'яни використовували слово жупан для позначення властителів, тут бачимо його протоформу від сепан, цепан. Значить, напис є засвідченням приналежності даного предмета великому князю, який продовжує воювати, князю Таграгу. Враховуючи слов'янські божесько-княжеські імена Сварог, Рарог, Рюрик, Трувар. І ім'я Таграг досить таки вписується в їх ряд. Після Богояна, саме ім'я ікого ілюструє аварську апеляцію до класичного антського князівського іменослову, аварське володіння устоялось вже як оформлена держава, яка не полишала свого прагнення воз'єднати всі колишні володіння Гунської імперії. До неї приєднався аланський князь Сародий, Саврат, Сародеус і ряд менших князів. Вплив аварської держави швидко поширювався слов'янським світом. Аварська династія підняла ідею того, що вони є справжніми спадкоємцями Атилли, Раксар'ян і антів, але подальший союз з Візантійською Римською імперією протиставив проти них як антську традиціоналістську знать, так і інші слов'янські сили. У п'ятсот п'ятдесят сьомому — п'ятсот п'ятдесят вісьмому роках авари відправили перше посольство на чолі з Кандіхом до Візантії і встановили дипломатичні відносини, союзний договір п'ятсот п'ятдесят сьомого року з візантійським імператором Юстиніаном Ай, після чого і почалась їх війна з хазарами, савірами, сіверянами, болгарами, антами, києвичами і дулібо-волинською фракцією. У п'ятсот шістдесят другому році авари на чолі з Баяном розгромили антів і просунулися до гирла Дунаю, звідки здійснили ряд набігів на північ, у тому числі в райони розселення дулібів. В результаті, як повідомляв сучасник цих подій Іоанн Ефеський, авари посилилися за рахунок підкорених народів. У п'ятсот шістдесят п'ятому — п'ятсот шістдесят шостому роках авари здійснюють далекий військовий похід до Тюрінгії та Галії, щоб протистояти там католицьким силам, наступавшим на горло західних слов'ян. Як повідомляє Григорій Турський, за допомогою чаклунства вони розбивають військо франків і полонять їх короля Сігіберта Ай. У п'ятсот шістдесят п'ятому році імператор Юстин другий припинив виплату аварам дарів, вважаючи, що Візантія досить зміцніла і не потребує більше послуг аварських федератів для боротьби з іншими варварами. У тому року авари нападали на Тюрингію і вдало воювали з франками, полонивши їх короля Сигіберта Ай. У п'ятсот шістдесят сьомому році авари в союзі з лангобардами перемагають охрещений уламок династії Гепідів, який вже прогнувся під Візантію і мав її захист. Авари їх перемогли і опанували долину Тиси.
Через рік, після відходу лангобардів до Італії, авари, на чолі зі своїм каганом Баяном Ай, стають господарями всього Задунав'я, яке перетворюється на основне вогнище їх нападів на візантійські володіння. Вже п'ятсот шістдесят восьмого року хан Баян Ай зажадав від візантійського імператора виплати данини, погрожуючи розоренням його земель силами колишніх союзників кутригурів: «Я таких людей пошлю на римську землю, втрата яких не буде для мене чутливою, хоч би вони всі загинули». У п'ятсот сімдесят восьмому році, на заклик імператора Візантії Тіберія другого, аварський каган Баян за сприяння імперського воєначальника Іоанна переправився через річку Сава в Ілліриці, щоб провести воєнні дії проти слов'ян. За даними Менандра, каган Баян переправив понад шістдесят тисяч вершників у обладунках та розгромив загони слов'ян, основні збройні сили яких у цей час перебували у поході на Грецію. У п'ятсот вісімдесят одному році авари та імператор Тіберій другий укладають мирний договір на умовах виплати данини аварам в обмін ведення ними війни проти слов'ян для захисту Візантії від їхнього натиску. Оселившись на середньому Дунаї в Паннонії, авари заснували державу, де самі посіли місце військової аристократії. Спираючись на хренги, дерев'яні фортеці, вони тримали у підпорядкуванні словенські племена, поширенню яких у Далмацію, Іллірію та Фракію самі чимало сприяли. Баян Ай стверджував, що багато миріад бранців із ромейської землі, у словен колишніх у рабстві, знову повернув ромеям. Згодом Баян Ай запропонував словенам мирний договір за умов Тиберія другого і призначив їм виплату щорічної данини, що було відновленням виплат данини, яку ромеї платили за свої злочини в Дакії, але згодом після смерті Атили і початку усобиці перестали платити. Походи Буривоя, Аскольда, Олега, Ігоря і Святослава на Константинополь були, до речі, за тою ж даниною. А Володимир, пам'ятаючи прецеденти деяких гунських і хазарських князів, не обмежився грошовою даниною, зажадавши і багрянородну царівну. У шістсот двадцять третьому році західні слов'яни, ідеологічні нащадки Склавінської конфедерації Ардаріха, під проводом шляхетного Самовита визволителя піднімають повстання проти авар і, звільнившись від їх влади, відновили існування окремих західнослов'янських князівств, наймогутнішим з яких стала Арконсько-Ретринська держава та князівство самого Самовита, держава Само. Ця держава стала найдавнішою загальновизнаною державою слов'ян. Вона існувала на території сучасних Чехії і Нижньої Австрії в шістсот двадцять третій — шістсот шістдесят, деякі автори називають шістсот двадцять шість — шістсот шістдесят один роки, на території моравів, чехів, лужичан, хорутан і панонців. У шістсот двадцять дев'ять — шістсот тридцять дев'ять роках держава Самовита вела війни із франкським королем Дагобертом Аї, який був двічі битий, зокрема, у великому поході франків у шістсот тридцять одному році під Вогатісбургом, відбулась, коли слов'яни пустошили Тюрингію.
Успіхи Самовита в битвах проти франків і загроза аварів, імовірно, сприяли міграційним процесам слов'ян на південь, письмово підтверджена участь сербів та їхнього князя Дервана в битві з франками на стороні Самовита, Само, Самона, також відомого пізніше як Самослав. Сучасна карта реконструкція володінь держави Самовита. Фреска з зображенням Самовита князя Склавінів, Рекс Сіелавурам, з класичним русинським щитом і навіть жовто-блакитним стягом, з Ноємської ратонди в Маравії, знімок в ультрафіолетовому світлі зроблений Францішком Сиселем, Ф. Сисел, та Катериною Дворжак-Авай, К. Дивоков, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого літа.